Війську ще й народні танки Миколаєві силами волонтерів почали відновлювати панцирники, які можна було вважати цілковитим брухтом. Працюють волонтери в кілька змін, навіть у вихідні ремонтують передовсім машини, які навесні вивели з Криму. Майстри кажуть, що окупанти дуже постаралися, аби ці танки більше ніколи не зрушили з місця. Втім, перші сім машин вже в строю. Програма мінімум ще щонайменше 30. Ця техніка, схожа на брухт, не тільки ззовні жоден з цих танків, не на ходу від тижня до місяця витрачають волонтери, аби машини знову стали до строю. Ось так на морозі під крижаним вітром волонтери разом з танкістами відновлюють панцирники, жартують. Це як ремонтувати легковик, тільки з деякими нюансами. Дві тільки ну все, правда свої особіності. Все, звісно, труднодоступно, але номер така ось машина. У кожної машини свій діагноз в цій потрібно замінити двигун. Робота кажуть фахівці філігранна, хоч важить мотор як Жигулі. 950 кілограм чистого, плюс з навісним оборудованням неї стом, то буде дете тона то на -то. Хірургічна робота така, ну справляємося. Пансерники відновлюють силами волонтерів. Колишній військовий Аркадій Дабагян каже, його морська спеціальність на передовій не знадобилася, хоч він тричі туди просився. Тоді й вирішив допомагатиме в тилу. Ці танки росіяни передали після виходу наших військ з Криму. Шансів колись завестись, каже волонтер, окупанти машина майже не лишили. кабелей цієї техніки, це і е, значить засипали в баки ґрунт, пісок запускали двіг для того щоб. Що з строю, Ми кожну дідницю відкриваємо, дивимося на стан і в залежності від того, який нужен ремонт, цей ремонт і ділим. Ремонтувати танки зізнається волонтер непросто. Більшість деталей не купиш у звичайній кромниці, тому домовляються з оборонними заводами. Щось знімають із зовсім безнадійних машин донорів. Роботи проводять власними силами та коштом і дуже просять відгукнутись профільних фахівців. Специалистов механиков, специалистов электриков, специалистов оружейников. Танк это не только гусеницы, танк это орудие. Сегодня в ремонте этой части танка для нас существуют известные проблемы. В рамках проекта на передову вже відправили 7 машин, жодних нарікань не було, а кожен танк там на вагу золота. Как воздух я вам скажу. То, що танк это броня, во-первых, танк это. Оруже хороше, скористь маніовріна. Богі війни то артилерісти считаются, Ну танкісти это боги ближнего боя волонтери хочуть відремонтувати і ще, хоча б тридцять танків. правда, зараз роботи вочевидь пригальмуються, бо теплого боксу немає. Кошти, щоб його обладнати, закінчуються, а крутити гайки при мінусовій температурі стає дедалі важче. Ольга Старощук, вітрагарагуля, Миколаїв Тесен ТСН, 1+,1.